Дев'ять ворожих атак спинили сили оборони на Вовчанському відтинку фронту минулої доби. Який характер штурмів і чи змінюють росіяни тактику? Про це розпитаю заступника начальника застави підрозділу вогневої підтримки бригади ГАРТ за позивним «Семпер». Я вас вітаю. Слава Україні!
Начальника РСЗВ.
Пане Семпере, традиційно, коли ми починаємо розмову з військовослужбовцями, на екрані з'являється QR-код. Це можливість зібрати гроші, донати від наших глядачів, аби вас підтримати. І я закликаю наших глядачів висловити таким чином вдячність нашим оборонцям, зокрема на Харківському напрямку в районі Вовчанська, що вони тримають оборону. А ви поки що розкажіть, на що збираєте і як це обладнання змінює ситуацію на фронті.
Це наша складова, яка дозволяє як знищувати противника, так і давати картинку, де він пересувається, знаходиться, та коригувати артилерію. Саме потрібно двигуни, плати, ініціали, батареї, ретранслятори, особливо для того, щоб дрони могли залітати далі і тримати наших бійців на більшій відстані від лінії зіткнення та багато чого іншого. Чим більше дронів, тим більше в нас є можливості передати картинку, замінювати саме здійснювати карусель на фоні спостереження за противником. Якщо говорити про ударні дрони, то ми можемо знищувати ворожі цілі як від піхоти, так і до важкої техніки, наприклад, танків.
Тож, ще раз закликаю, протягом наступних 9 хвилин ви можете, шановні глядачі, доєднатися до збору і допомогти нашим оборонцям. Пане Семпере, як можете характеризувати нинішню ситуацію в районі Вовчанська? Яка інтенсивність атак, тактика росіян, чи вона змінюється?
Безпосередньо прикордонна бригада ГАРТ у складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання з відсічі та отримання та стримування збройної агресії на Вовчанському напрямку, де противник кожен день пробує протиснутися нашу оборону, вклинитися в наші тили. Загалом за один день близько до 10 штурмів виконується на наші вогневі позиції, де за допомогою дронів та артилерії ми здійснюємо відсіч для спроби противника вклинитися в наші тили.
А скажіть, яке озброєння нині є основним і у противника, і у вашого підрозділу, і чим це обумовлено?
Активно використовуються безпосередньо дрони, як розвідувальні, так і FPV, а також артилерія, а саме міномети, реактивні системи залпового вогню та гармати. Різноманітні дрони – це FPV, розвідувальні, також скиди, які використовують на дронах. І саме таке популярне це останнім часом стало це дрони на оптоволокні, які заглушити ребом попередньо неможливо. У цілому такі вогневі засоби є і у нашої бригади, і прикордонники їх активно використовують для знищення загарбників.
І аби цих дронів ставало більше, я нагадую нашим глядачам, триває збір для бригади ГАРД. Це на дрони, на складові та супутні обладнання. Доєднуйтеся, шановні українці. Від середини липня в районі Вовчанська лінія бойового зіткнення не змінюється майже, якщо зважати на дані, які оприлюднює проект Deep State. От як вдалося вам втримати наступ росіян?
Безпосередньо лобові штурми в Вовчанському напрямку продовжуються вже понад рік з травня 24-го року. Вони не приносять противнику результатів. Вони досі не можуть не те, що захопити місто, а навіть перетнути річку Вовча. Чому не можуть перетнути? За допомогою нашої артилерії, яка безпосередньо на зарання знищує противників, які пробують вклинутися до річки підійти, а також дрони на оптоволокні та FPV-дрони наші.
А що нині відбувається у місті і чи лишилися там уцілілі будівлі?
Якщо вести мову про Вовчанськ, то тут атаки противника здійснюються в пішому порядку. Адже наразі місто перетворено на суцільні руїни, і саме в залишках спорудах залишається противник та пробує зібратися в невеличкі групи, щоб в подальшому здійснювати висунення до наших нових позицій. Але за допомогою нашої аеророзвідки ми вичисляємо, де місця скупчення противника є, та за допомогою вогневих засобів здійснюємо ураження противника.
Щодо чисельності противника, днями головком Олександр Сирський повідомив, що росіяни відтягують з північно-східного відтинку фронту, зокрема з Харківщини, свої сили на схід і південний схід. Чи відчуваєте ви зменшення чисельності ворожого угруповання навпроти вас?
Загалом безпосередньо присутність ворога на нашому напрямку зберігається, противника не зменшується, його тільки накопичується. Не припинаються також ротації особового складу на позиціях, їх забезпечення. Також відмічаємо рух військової техніки, де її також немало використовується. Вже понад рік, як почалася наступальна операція на півночі Харківщини, і ворожі сили продовжують надалі здійснювати атаки по наших позиціях для того, щоб захватити Харківщину.
Ви сказали за техніку. Ну, напевно, що вже майже рік росіяни на всіх напрямках не здійснюють механізовані штурми. Відмовилися вони це не за власним бажанням, а як і інші підрозділи нам розповідали, змусило це їх саме тактика наших сил оборони, це влучні удари дронами. Тож, яку техніку на вашій ділянці росіяни застосовують?
Безпосередньо це саме транспортні засоби, такі як БМП, також танки на відтяжці. Раніше, якщо враховувати ранішні роки війни, як тільки починалося, були використання танків дуже таке Популярне. А за допомогою наших FPV-дронів попередньо вже танки не можуть так підсунутися до наших позицій, щоб розбирати піхоту, через те, що FPV їх знищує. Саме тому вже танки не така стала страшна проблема, як було раніше, і вона не підходить до наших позицій.
На завершення ще розкажіть, у прикордонні з боку Росії, які дії противника ви фіксуєте, чи вони там підтягують свої резерви?
Резерви підтягують постійно, але все через доволі великі втрати, які несе противник на напрямку. Ці втрати потрібно поповнювати, тому і підтягує резерви. А щодо накопичення, то можна сказати, що критична маса противника була спроможна вдатися до серйозної наступальної операції напрямку, її не спостерігаємо. Адже, знову ж таки, повторюся, ми зарані знищуємо до того, як вони підійдуть до наших позицій.
Пане Семпере, я вам дякую, вашому підрозділу, за те, що ви тримаєте оборону невтомно. І всім глядачам, які сьогодні доєдналися до цього збору на дрони і складові до них для бригади ГАРТ. Це був заступник начальника застави підрозділу вогневої підтримки бригади ГАРТ за позивним Семпер.